Російська армія розкололась. Британська розвідка пояснила чому.
Нас кинули.
Серед військовослужбовців Ерефії все частіше виникають суперечки щодо ведення війни проти України. Деякі вважають, що політичне керівництво та керівництво армії неправильно обрало стратегії планування. Про це заявили в британській розвідці. Там наводять нещодавні заяви військового злочинця Гіркіна Стрілкова, який стверджує, що 2 місяці він провів на передовій у складі батальйону так званої ДНР. Він висміяв накази керівництва армії Ерефії будувати великі позиційні оборонні споруди і поставив під сумнів їхню ефективність у сучасній війні. Гіркін заявив про кризу стратегічного планування. Такі коментарі підкреслюють бурхливі дебати щодо ведення війни, які наростають у військовій спільноті Ерефії, заявили в розвідці Британії. Стало відомо, що напруга серед військових уже дійшла і до вищого командування.
Важливість Мелітополя тут, скажімо так, складно сказати щось нове, крім того, що це важливий логістичний вузол, який сполучає росіян, так, на їхньому цьому коридорі між тимчасово окупованим Кримом і Донбасом. Грубо кажучи, там так сполучається між собою залізниця Донецька.
Почеревина російської окупаційної оборони, да?
Така справді. І виходить справді так, от, справді почеревина росіян це зазвичай м'якої подбрюшшя називають, от ви гарний замінник придумали. Виходить, скажімо так, що там занадто багато комунікацій транспортних сходить в росіян у цьому напрямку. І виходить, що якщо їх всі обвалити, тобто залізничне сполучення, автомобільне сполучення, то ну, от у них можуть бути піти далі такі дуже своєрідні специфічні каскадні процеси, тому що, наприклад, зараз, по суті, єдина повноцінна логістична артерія, яка може забезпечувати Росію, ну, це, власне, із Донбасу туди до Мелітополя. Тобто по залізниці з Маріуполя на Волноваху або з Донецька на Волноваху. І Кримський міст фактично виведений з ладу, там навіть порожні вантажівки не пропускають. Ну, от якщо транспортні комунікації по Мелітополю будуть перерізані, то тут для росіян виникатиме питання, як взагалі постачати боєприпасами і іншими там провізія, пальне, це війська на Запорізькому напрямку, на Лівобережній Херсонщині. З іншої сторони, виходить, що якщо от цей коридор їхній умовний із Донбасу на Крим буде розрізаний, то виходить, що росіянам якби і насправді виникає певний стратегічний параліч, тому що для них, судячи з цього, утримати Крим важливіше, аніж схід України. Як вони в таких умовах будуть утримувати Крим, питання відкрите, тому що пароми в них, ну, по суті, не працюють. Потужностей десантних кораблів Чорноморського флоту РФ на потреби всього окупаційного контингенту на Кримському півострові теж не вистачить. Саме тому ця точка важлива. Зараз поки що говорити про те, що там відбувається якесь просування наземних військ, ну, доволі рано, чисто тому, що у нас насправді, ну, не так багато вільного комплекту засобів і сил, які можна було б туди послати. Все, що було вільне, воно зараз стримує, зупиняє рашистів під Бахмутом і на Луганщині. Я так допускаю, що наступ сухопутний на Мелітополь не почнеться раніше, аніж поки орків на цих всіх рубежах не буде зупинено.
Це було зрозуміло, що вони її будуть нищити. По-перше, вони дуже близько стоять. А саме головне, вони ж не можуть пробачити херсонцям те, що вони обрали Україну. Вони ж, коли ми заїжджали, там все було в російських бордах. Россия здесь навсегда, знаєш, там, или там референдум, всі голосують «да». А виявилось, знаєш, все навпаки. Росіян ніхто так не вітав, як вітали українську армію. І, звісно, вони ж все це теж дивляться, вони все це подивились. І їхня ненависть от в тому і проливається, що, пам'ятаєш, як у російського класика, так не доставайся же ти нікому. Розумієш, оця їхня отака потворна сутність.
Да, я хотів, щоб ти описав ну, своєю суб'єктивністю події в Бахмуті. Сьогодні я прочитав, що там є якісь успіхи з боку української армії, і що там розбили, де, ну, трошки орків там побили. Я просто не бачив продовження цієї історії. Якщо ти щось знаєш, скажи, будь ласка. Але ми показували безліч відео звідти, страшних абсолютно.
Ну, ми традиційно не коментуємо операції, які тривають, але можу сказати, що там кожного дня вбивають сотні російських окупантів. Кожного дня. Це український Верден, так я це назвав, тому що росіяни поклали там уже десь понад 12 тисяч убитими. Це така консервативна цифра. Інші джерела вказують до 20 тисяч убитими. Ну, я не бачу, чесно кажучи. Ну, 12 тисяч – це виглядає достатньо реалістична цифра. Це з початку війни. І вони накочуються хвилями, в буквальному сенсі. Знаєш, от в Другій світовій війні американці назвали, коли армія імперіалістичної Японії перекладала свої війська на Гвадалканал, вони назвали це Токійським експресом, тому що у них не було іншого шляху, і вони вночі перекидали есмінцями швидкими, перекидали поповнення. І от таке враження, знаєш, що вони там відкрили Бахмутський експрес чи якийсь, розумієш, там от просто людський ресурс не закінчується. Вони кидають, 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 і в буквальному сенсі там росіяни йдуть по трупах, от в прямому сенсі. Все там все завалено трупами. Перед деякими позиціями нашими просто там гори трупів, які вони, звичайно, не прибирають, і ховати вони їх не збираються. От. Але я би так сказав обережно, що їхній наступ на Бахмуті останніми буквально днями і годинами почав захлинатися. От тут більше подробиць не буде, але будемо спостерігати.
Я хотів підвищити тобі настрій, підвищити настрій пану Олегу Синютці, який сидить тут. Видання «Газета.ру», ну, тобто інтернет-видання «Газета.ру», російська. Знаєте, що написала? Тобі буде приємно. Замгенсекретаря ООН посетив Херсон Нарушил порядок пересечения государственной границы России, заявил Владимир Сальдо. Ну, це керівник оцієї території, колаборант. Значить, <laughs> як тобі це? Ну, слухай, ну це кайф. Ну, Тарасе.
Ну, послухай, ну це абсолютно заява душевно хвора.
Ні, я просто хочу тобі сказати, що я люблю таке, розумієш?
Так.
Я люблю таке. Ну мені, от я люблю це читати, люблю бачити, як у них дах їде. Ну, мені приємно. От як Медведєва читати, розумієш?
Як
І його прокльони.
каже комерційне гасло однієї американської ресторанної компанії «I'm loving it». Я це люблю. Отже, справді, ти ж повинен зрозуміти, що і Сальдо, значить, і інші колаборанти, і Рогов, значить, оці всі, і Баліцький, вони ж їх тримають на ролі шутів.
Да.
Розумієш, це такі паяци, до них ніхто серйозно ж не ставиться. Їхнє завдання максимум – це давати якісь коментарі абсолютно безглузді. Ну, от у нас є король цього жанра, який абсолютно знаходиться топ-рівень, Дмитрій Медведєв, тобто він недосяжний для них, розумієш? А там трошки нижче, от вони починають, знаєш, там розташовуватися один з одним. Десь там Сальдо, от, там Аксьонов, Константинов і інше. От, досягти рівня Дмитрія Алкоголєвича Медведєва, звичайно, що ніхто не може. Це рівень, до якого треба, ну, скажімо, рости і рости. Але вони хочуть, розумієш, вони хочуть, намагаються. От, він зробив ще одну, до речі, безглузду заяву, і не дуже сильно українські медіа коментували. Пан Сальдо, він оголосив будівництво Нью-Васюків, от, точніше Нью-Херсона, місто, яке буде збудовано на Арабатській стрілці. Він сказав, що це ідеальне місто. Ну, зрозуміло, тому що Херсон вони протанцювали, назвемо це так, да?
Да.
А оскільки ж у них інституції Херсон закриний, то вони будуть викручуватись. Тобто вони побудують Нью-Херсон і скажуть, Херсон наш. Просто, ну, от він що от захотіли, от ми захотіли, його побудували на Арабатській стрілці. А те, що у вас, це не Херсон, а невідомо що. Розумієш, може це перша половина, перший склад цього речення, а у вас хер, а у нас Нью-Херсон, розумієш? Ну, десь так, я думаю.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.